Доброго всім дня! Сьогодні я вперше буду міняти тормозну рідину. Ніколи це не робив. У мене був Honda Silver Wing чотириста кубов. Я поміняв його на шістсот G T. І сьогодні я буду перший раз міняти рідину тормозну Dot чотири. Що треба знати, щоб поміняти? Я вже подивився різні ролики. Так, Honda Silver Wing, тут А Б С нету на моєму. Але лівий тормоз. Це комбінірований тормоз, переднє і заднє колесо. А правий тормоз на рулі то передній тормоз. Тормозить тільки переднє колесо. Отже, щоб замінити рідину, ми почнемо з лівого цього тормоза і з цієї коробочки будемо її вскривати, стару витягувати. Ну, я вам це все показувати не буду, бо буду і робити. І ну, ось зробив двадцятиміліграмовий шприц, натягнув такий от кончик, це з капельниці. І звідси треба відкрутити кришку, тут прокладки є, резинки такі, витягнути повністю цим шприцом оцю рідину, протерти, витерти начисто і починати прокачувати, заливати туди Dot чотири. Коли залили туди Dot чотири, відкриваємо штуцер, оцей ключик на вісім, резинку в баночку, щоб тут не попало в систему воздух. Треба ще туди налити, то я викачую звідти, сюди налью, і воно вже буде трубка в жидкості. До речі, цю трубку я підібрав, це від манометра старого, це прибор, що тиск вимірює. От я, воно підійшло, натягнулося добре на штуцер. І от зараз ми почнемо. Значить, як я казав, лівий тормоз.
Це не лівий тормоз, а ліва сторона тормоз комбінірований, яке працює на переднє і заднє колесо. Отже, ми прокачуємо спочатку переднє колесо, будемо наливати цей бачок десь полтора-два бачка цих і зливати сюди потрохи, відкривати штуцер, і воно буде зливатися. Як чистеньке все буде, закрили. Потім далі заднє колесо так само на цьому лівому робимо, качаємо. Це теж десь полтора виливається, теж закрили. І потім останнє, що ми робимо, це вже відкриваємо цей правий бачок, який працює тільки на переднє колесо. Те ж саме робимо, від... знімаємо кришку, резинку, викачуємо повністю звідси, витираємо насухо, чисто налили сюди теж полтора-два, там відкриваємо трошки нуль двадцять п'ять і прокачуємо. Прока-, прокачали потрохи, закрили і все. І от це десь від півчасу до сорока хвилин займає вся процедура. Ну, як по інтернету. А я буду це робити перший раз. Отже, в мене все готово для цього. Ну, може, ще щось покажу наостанок. Так, не люблю я це поетапно все показувати. Ну, я так думаю, що ви все зрозуміли, що тут треба робити. Єдине, що вам сразу скажу, значить, комбініроване лев, лівий переднє колесо і заднє. Так от, от з цього штуцера це зліво йде. А коли з правого тормоз, оцей, оцей штуцер ми отсюда викачуємо. От, в принципі, і все, що треба знати для того, щоб поміняти тормозну рідину. До побачення. До побачення не відміняється. Отже, ми вскрили першу коробочку ліву. Ви бачите, що тут резинка. Над резинкою ось де ця штучка, кришка, і закручуємо. Дуже легко все відкрутилося. Дивіться, яке тут темне Темна рідина, будемо її міняти. Зараз будемо шприцом викачувати це все, чистити тут, потім нову заливати. І потім будемо працювати з штуцером, відкручувати його і прокачувати тормозом лівим все полтора-два бачка. Отже, почали. Переднє, заднє прокачав. Це ліва сторона, комбінірований тормоз. Остався тільки у нас права сторона, тормоз на переднє колесо. Ось дивіться, якщо це комбінірований був це штуцер, ось до звідси він йшло переднє і заднє, то переднє тільки, права сторона, зверху має трубку натягувати. Тут ми будемо звідси цю рідину зливати, прокачувати. Нічого такого сложного тут немає. Так що я думаю, що з першого разу усі зможуть це зробити. А тепер до побачення.